Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Ось вирішив зробити розклад на відому в Чернігові людину. Ну, не знаю, як його так назвати, щоб зрозуміли, хто це. Я ж прізвище називаю. Ну, давайте назвемо його так. Саша Безмандатний. Ну, от він дуже хотів собі мандат, але не склалося. І, і те, знаєте, от вирішив розкласти тільки через повагу до фельдмаршала. Ну, нехай. Мені не важко. Тобто, дивіться, що з приводу Саші. Тобто, оце дома у нього вже почав проходити шок. І вже почали там у нього вдома потрохи заспокоюватися. Тобто воно почне вирівнюватися. Можливо. Чому можливо? Тому що, ось дивіться, оце робота. І це порада дуже сильно, як то кажуть, усміріть пил. Давайте скажемо так. От треба пригальмувати і настільки пригальмувати, щоб аж, знаєте, ото, щоб, ну давайте скажемо так, сильно треба пригальмувати. Бо Сашко щось таке собі напланував, таке, знаєте, по роботі щось, якісь, може, такі, як я це бачу, може, якісь такі вислови, може, там когось хоче на чисту воду виводити і все таке інше. Тобто такі, знаєте, а-ля прокурор Вишинський. Начебто народний прокурор. Так от йому треба викинути цю дурницю з голови. Ось це відносини з іншими людьми. Вибачте, що погано, ну, так поганувато видно, але воно по-іншому не виходить. Я кажу, зрозуміло буде. Тобто, дивіться, оце відносини з іншими людьми. Дуже погано. Дуже погано. Тобто, це, я вже казав, що це майже сама погана карта в колоді. Тобто, це дуже погано. Ось це кар'єра. Йому треба добре подумати. І подумати самому, і подумати своєю головою. Чи потрібно йому взагалі те, що він робить? Бо у мене таке враження, що його постійно накручують. Ну, в такому сенсі, що там Саша, ти повинен бути президентом і все таке інше. Тобто йому треба не слухати нікого, а подумати самому. Чи взагалі потрібно йому те, куди він поліз, і те, що він робить.
От не слухати нікого, а подумати самому. Ось це карта проблеми. Так, проблеми серйозні. Це, ну, можна сказати, дуже серйозні проблеми. Це буде в сенсі, що боротьба. Боротьба, на нього будуть дуже сильно нападати. Ось. Тільки по здоров'ю у нього все нормально. Тобто все добре. І що я хочу ще сказати? Оце плани. От плани, от все одно от у нього, все одно якісь там на, на думці мутки, якісь інтриги, от все одно він не може ніяк заспокоїтися. А підсумок – це залежність. Залежність від якоїсь людини. Від якої і повна майже залежність. Тобто від кого він вже там залежить, я не знаю. Ну, я здогадуюсь, але це таке. Тобто все одно залежність. Він, він нічого сам не може зробити і не зробить. Тобто повна залежність. Тому, якщо коротко, я кажу ще раз, я не хотів розкладати, але думаю, ладно. Тобто, які поради, якщо він захоче дослухатися? Тобто, нехай сяде на те місце, з якого він підскакує. І сяде так, щоб його там майже не було видно. Бо якщо він почне робити те, що він задумав, то це закінчиться для нього дуже хріново. Тоді може бути розклад ось такий. Ось так може бути. Тому, як то кажуть, попереджаю. Нехай робить, що хоче, але порада така – заспокоїтись, не робити те, що він надумав, бо буде лихо. І йому треба подумати, чи потрібно йому взагалі те, що він робить. Чи взагалі на вірному він шляху, як він сам бачить своє життя. Поки так. Тобто поки протистояння з іншими людьми, на нього будуть нападати, але поки в'язниці чи чогось такого серйозного я не бачу. Але якщо ось тут він не зупиниться, то може бути ось так. Хай подумає, якщо захоче. Дякую за увагу. До побачення.